А ви знали, що українська агрокомпанія Kernel продає найбільше олії в світі? І що ця найбільша компанія намагається ошукати тисячі інвесторів із різних країн? Це наносить збитки мільйонам людей. І головне, знищує інвестиційний імідж України прямо зараз. В момент, коли Україна б'ється за виживання, за цінності свободи. Ніхто в Україні не любить так компанію Kernel, як я. Можу сказати, що вона даже більше в моєму серці, ніж у самого власника. Kernel.
Акції Kernel.
Компанія Kernel.
Kernel – неймовірна компанія.
Акції Kernel. Усім привіт! Мене звати Павло Бойко. Я засновник групи компаній Gonzo Invest. І зараз я розкажу, як ми розвалимо найбільшу інвестиційну аферу в історії України. Компанія Kernel. Отже, зрозуміли, Kernel продає найбільше соняшникової олії в світі. На частку Кернела припадає близько восьми відсотків світового експорту соняшникової олії. Свою продукцію Kernel постачає до понад шістдесяти країн. З листопада дві тисячі сьомого року акції компанії торгуються на Варшавській фондовій біржі.
Це сила великої команди, яка прагне стати лідером глобального агробізнесу.
Власник Кернелу Андрій Веревський, політик, бізнесмен. Він створив власну фракцію у Верховній Раді і, можливо, став найвпливовішим олігархом країни. А ще спробував пограбувати мільйони людей через масштабні зловживання на фондовому ринку. На його шляху стали тисячі міжнародних інвесторів. І я, той, хто їх об'єднав. У відповідь – підкуп, погрози і спроби позбавити мене життя і свободи. Ця історія могла би стати сюжетом фільму Квентіна Тарантіно. Але це не кіно, це реальність України. Щодня сотні ворожих ракет і дронів несуть смерть і руйнування у мирні українські міста. Весь світ стежить за тим, що коїться на нашій землі. Весь світ допомагає нам вистояти. Але є ті, хто вирішив скористатися війною, щоб примножити свої статки в рази. Це Андрій Веревський, олігарх, мільярдер, політик. Його імперія Kernel продає найбільше соняшникової олії у світі. Він проходив у парламент із Юлією Тимошенко, а потім миттєво переходив до її опонента, проросійського президента Януковича.
Вони виставили нам ультиматум, що ми до вісімнадцятої години звідси пішли.
Прощення не буде за всіх тих, хто сьогодні був вбитий.
Спускається Беркут, будьте обережними. Вони починають виконувати накази зачистки.
Минуло десять років. Були часи, коли інвестори заробляли шалені кошти в Японії, Південній Кореї чи Польщі. Сьогодні такі можливості дає Україна, і ми аргументуємо це нашими угодами. З сімнадцятого по двадцять четвертий рік ми заробили тисяча п'ятсот шістдесят один відсоток прибутку в той час, коли американський ринок ес енд пі п'ятсот виріс на сто п'ятдесят дев'ять відсотків. Наша любов – це Україна. І що важливо, це неймовірно недооцінений ринок з високим потенціалом прибутку. Достовірність моїх угод і прибутків від них документально перевіряли Forbes, а потім опублікували велику статтю про мій шлях. Свого часу я судився з бізнесом найбагатшої людини України Ріната Ахметова. Метінвест занижував вартість своїх активів втричі, але Веревський, власник Кернела, пішов значно далі. Він намалював ціну, занижену у сто п'ятдесят п'ять разів. двадцять мільйонів доларів за бізнес, який за рік генерує півмільярда доларів чистого прибутку. Це компанія-гігант. І тому ця справа має міжнародний розмах. Судові справи в Люксембурзі, засідання парламенту у Польщі, переслідування в Україні. Ця компанія кидає усіх інвесторів, руйнує відносини з Польщею. Це велика проблема, але, на жаль, зараз українському уряду він, йому це не цікаво. В Польщі це спричинило в, в тисячі разів більший резонанс, ніж в Україні. Там були і мітинги протесту, і створені цілі спільноти, більше тисячі людей, котрі відстоюють свої права. Саме в Польщі Kernel вперше вийшов на міжнародний ринок зі своїми акціями. Тоді Веревський розмістив на Варшавській фондовій біржі тридцять три відсотки акцій Kernel і залучив за них неймовірні на той час двісті вісімнадцять мільйонів доларів. Ці гроші допомогли тоді ще народному депутатові Андрію Веревському побудувати найбільший агрохолдинг країни. Вже за чотири роки Kernel увійшов у двадцятку найбільших компаній за капіталізацією та ліквідністю. Його акції купують як звичайні люди з усього світу, так і міжнародні інвестиційні та пенсійні фонди.
When, when we plan I P O uh, and choosing the stock exchange, the main target was to, first of all, to get the, get the successful deal, and the second is uh, to get a liquidity post-I P O.
So we choose the Warsaw Stock Exchange, and I think uh, it was a right choice. And uh, as well, we saw that time it was a big appetite coming from local pension funds, mutual funds, investment funds from Poland for Ukrainian company, especially for agri sector.
п'ятнадцять років справи у Веревського і Кернела йдуть чудово. Прибутки, вартість компанії і статки її власника впевнено зростають. І за цей час, за п'ятнадцять років, його оборот вирос з трьохсот мільйонів до п'яти мільярдів, власний капітал з шістдесят п'ять мільйонів до двох мільярдів. Він став із невеликої компанії, завдяки фондовому ринку, він став світовим лідером. На момент цього року він контролював вісімнадцять відсотків світового експорту пшениці.
Можна сказати, що це такий діамант в українському бізнесі, суперефективна компанія з сприятливою зовнішньою кон'юнктурою.
Поки в двадцять другому в Україну не прийшла велика війна.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Четверта ранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Путін ще не закінчив своє звернення до народу, а в різних регіонах України вже повідомляють про вибухи.
Ринок України летить вниз, порти заблоковані, експорт зупинений. Весь бізнес несе величезні збитки, але з часом ситуація змінюється. Російські війська розбиті під Києвом.
Куски почали летіти, я ж на слідуючу вулицю на Водопроводну.
Далі звільнення Харківщини та Херсону. Захід все активніше дає зброю Україні та підтримує економіку, а у Чорному морі запускають зерновий коридор. Український бізнес отримує ковток свіжого повітря і знову стає прибутковим, особливо українські аграрії. Kernel заробляє триста мільйонів доларів на рік. На тлі рекордних доходів у здоровому глузді ціни на акції мають летіти вверх. Але тільки не Kernel. Її власник Андрій Веревський втрутився і у ручному режимі обвалив акції в шість разів.
На початок війни вони мали товару більше, ніж на мільярд доларів в портах. Якщо б не зерновий коридор, то ну, велика частина урожаю би могла просто згнити. Вони покращили своє становище, но Е, є ще фактор, що сам власник компанії робить усе для того, щоб обвалити вартість акцій і скупити за безцінь.
Як Веревському вдалося обезцінити свої акції? Перше, топ-менеджмент Кернела зненацька почав розповідати про скрутне становище бізнесу. Мовляв, прибутків немає, компанія може збанкрутувати. І це в моменті, коли насправді компанія отримує рекордні доходи. Але заяви топ-менеджменту не залишилися непоміченими медійниками. Розтиражовані новини обвалили вартість компанії. Друге, найголовніша цінність агрокомпанії, звісно, земля. Kernel має свою землю також. Андрій Веревський на той момент був власником лише сорок відсотків акцій, але мав у рукаві повністю підконтрольну раду директорів, яка ігнорувала інтереси інших акціонерів і розпоряджалася землею так, ніби Веревський одноосібний власник.
Досягнення починається з ідеї. Подвиг починається зі сміливості діяти.
Розповідаючи, що дуже потрібні кошти, Kernel продає Андрію Веревському третину землі з обладнанням, але витягує кролика з капелюха. Після продажу оплата не поступає. Веревський на очах акціонерів виводить з компанії третину головного активу по заниженій ціні, не оплачує його і заробляє на використанні. Акціонери в паниці. Третє. Рада директорів ухвалює рішення провести делістинг. Простою мовою – вийти з біржі і стати приватною компанією, хоча не має на це жодного права. Щоб провести делістинг, потрібно мати дев'яносто відсотків компанії, uh-huh. А він на той час мав усього лише сорок відсотків. Це просто був психологічний тиск, а польські пенсійні фонди не мають по закону права тримати акції приватних компаній. А в случаї делістинга акціонерне товариство стає приватною компанією, uh-huh. і вони в будь-якому разі вимушені були продати на обвалившомуся ринку. Він просто шантажував, маніпулював. Вихід з біржі для Кернелу – це повний контроль над компанією. І з цього моменту з акціонерами можна робити, що заманеться. Наступним кроком Kernel оголошує про повний викуп компанії по ціні вісімнадцять і п'ять злотих. Звісно, що це була чергова маніпуляція. Ось як про це висловився польський інвестор Рафаль Житотарський. Свого часу він допомагав вийти на польський ринок багатьом українським компаніям.
Очень большой скандал. Инвесторы в шоке от того, что случилось. Kernel – это большая компания, котировались акции в индексе ВИГ двадцать, это индекс самых двадцати больших компаний на Варшавской бирже до какого-то момента. Очень много было инвестиционных фондов, которые инвестировали еще в две тысячи седьмом году.
И все удивились, что владелец, господин Веревский, то, что дел, сделал в марте, это вынудил на самом деле фонды и других инвесторов, чтобы продали, продали акции компании.
Тобто Веревський відверто маніпулював і змушував пенсійні фонди, міноритарних акціонерів та інвестиційні фонди продати йому акції. Зрозуміло, що він таким чином прагнув збільшити свою долю в компанії і далі робити те, що йому заманеться. Як хрещений батько в фільмі. <laughs> Да. Пропозиція, від якої неможливо відмовитися.
Да-да-да, да, да. Вот, вот именно. Хорошо, что рыбу не принес еще. <laughs> Завернутую в этот, в, в голову, да, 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 голову коня там инвесторам.
Или голову коня отрезанного. На цій паніці Веревський так і збільшив свою долю в Kernel. Було сорок відсотків, а стало приблизно вісімдесят чотири відсотки. До дев'яноста не дотягнув зовсім трішки, які б дали йому майже необмежену владу. І що він робить далі? Саме так. Оголошує додаткову емісію. Бувають афери в сірих тонах, коли заплутані юридичні тонкощі, як туман, оточують суть справи. Але це не той випадок. Джордан Белфорт, Ігор Коломойський, Сергій Мавроді здивовано питають: а так можна було? Зустрічайте театр абсурду і квінтесенцію операції Веревського.
We are getting popular today. We're following all regulations.
Що таке додаткова емісія? Це випуск нових акцій для збільшення статутного капіталу. Для цього теж мають бути підстави. І ось як Веревський це пояснив. Тут уважно слідкуємо за його руками. Фінансовий рік закінчив під час війни, несмотря, незважаючи на великі, досить великі обстріли, чистий прибуток його компанії триста мільйонів доларів.
Ну,
Це в п'ятнадцять разів більше, ніж він оцінив компанію, проводячи додаткову емісію.
оцінив компанію він у скільки?
В двадцять два мільйона.
двадцять два мільйони доларів.
Да. І він як зробив? Він формально він е, казав, що йому обов'язково е, треба залучити кошти, е, шістдесят мільйонів доларів, бо цього вимагають кредитори Кернелу. Е, звучить дивно, бо на цей момент у нього був е, рекордно низька заборгованість. Звісно, ми написали письмовий запит кредиторам. Чи правда, що ви вимагаєте залучити шістдесят мільйонів? Кредитори відповіли: ні, це неправда. Власне, і фінансова ситуація Кернела була зовсім не такою, як описував сам Веревський. Kernel заробляє триста мільйонів під час війни. Війна, насправді, збитки за війни, там руйнування, вони з ліхвою в десятки разів перекрилися прибутками. І тоді е, власнику Кернела прийшла в голову думка, як можна е, кинути усіх інвесторів. Вони усюди почали розповідати, що компанія в тяжкому фінансовому стані, вона практично банкрут. Це при тому, що навіть не нужно бути е, аналітиком високого рівня, щоб розуміти, що у них все супер.
Далі вже повний треш. Було у Кернела вісімдесят мільйонів акцій, а по додатковій емісії випустив ще двісті мільйонів по ціні двадцять сім центів за акцію, один злотий за акцію. І під різними надуманими причинами не допустив до покупки нікого, крім, ясна річ, самого себе.
Давайте нагадаємо, що стартові, стартові вимоги були, да, тобто ти маєш бути кваліфікованим е, інвестором, і у тебе має бути капітал, здається, п'ятсот тисяч євро, так, якщо не помиляюсь?
А, да, кваліфікований інвестор – це, наприклад, на Freedom Finance, це п'ятсот тисяч євро і не менше десяти угод за останній квартал на протязі чотирьох років. Це должен бути, должен бути активний, ну, доволі активний інвестор з капіталом від п'ятсот тисяч євро. Це така основна умова, котра відсікала дев'яносто дев'ять відсотків інвесторів.
Він проводить додаткову емісію, обмежуючи так участь, що я не знаю ні одної людини, хто могла би сприйняти участь в цій додатковій емісії. Отже, Веревський практично сам викупив ці акції за супернизькою ціною. Таким чином збільшив свій портфель у Кернелі до дев'яноста п'яти відсотків. Зменшив або розмив долю дрібних інвесторів у чотири рази. Так він отримав майже цілком усю компанію. А дев'яносто п'ять відсотків, нагадаю, по своїй історії з авдіївським коксохімом Рената Ахметова, дає право на сквіз-аут, тобто примусовий викуп акцій у всіх дрібних акціонерів. Це настільки очевидна афера, що це, не знаю, там даже, ну, там, будь-яка дитина чи людина, котра взагалі далека від фінансів, вона розуміє, що це очевидна афера. Ніхто ніколи в житті не продасть бізнес за прибуток два тижні. Це те ж саме, що мати квартиру, здавати її в оренду за десять тисяч гривень на місяць і продати цю квартиру комусь за п'ять тисяч гривень. При тому, що один злотий – це одна сота собівартості квартири. Це просто, ну, от, там, для порівняння, просто будинок Веревського в Швейцарії коштує дорожче, ніж він оцінив світового лідера.
Навіть е, Коломойський, е, Ахметов в своїх найгірших сценаріях і схематозах не опускались до такого. Сьогодні Веревський перевершив в афері Коломойського. І я зроблю усе, щоб в майбутньому Веревський, це був Коломойський два нуль в усвідомленні суспільства не тільки України, там Швейцарії, Люксембурга, інших країн.
Оскільки компанія Kernel зареєстрована в Люксембурзі, ми подали колективні позови міноритарних інвесторів саме туди.
Проти рішення Ради директорів про делістинг із Варшавської біржі, скасування самого засідання директорів, на якому ухвалили це рішення, проти додаткової емісії, загалом п'ять позовів. Ми змогли об'єднати півтори тисячі інвесторів з усього світу. Судові міжнародні позови – це досить дороге задоволення, і в нашому випадку вони складуть більше мільйона доларів. сорок відсотків сплачую я, шістдесят відсотків інші акціонери. До нас доєдналися польські інвестори, яких, власне, очолює Рафаль Житотарський. Ми маємо чотири мільйона акцій Kernel. Це п'ять відсотків компанії до додаткової емісії. Там є із, із Ізраїля, з США, там з усього світу. А, от ми, ми коли об'єднували пул інвесторів, я, я так дивувався, смотрю, мне на телефон, я в відкритий доступ дав свій телефон, і мені дзвонять з ПАР, з Уганди, я такі даже країн, ну, <laughs> ну, ніколи, скоріш за все, не побуваю.
Ну, ну.
Мы, например, с, с юристами в Люксембурге, они, ну, готовим, например, иски, они все это читают э, и говорят, ну, слушайте, как это вообще возможно, что это, что там произошло?
Как это так, что человек врет, да? Типа...
Да.
Ми маємо три основні цілі. Перша – справедлива вартість акцій компанії у вигляді ціни на акцію чи компенсації від Андрія Веревського. Друге – рівні умови для всіх, кого ми об'єднали для судових позовів, захист прав усіх акціонерів. Третє – верховенство закона і прецедент, що буде впливати на інвестиційну привабливість України. Адже дії Веревського впливають на залучення міжнародних інвестицій, на розмір пенсій та заробітної плати звичайних громадян. Це питання виживання країни та можливості протистояти російській агресії.
В люксембурзькому законодавстві прописано, що усі акціонери мають рівні права, а це явна дискримінація і е, ну, явна дискримінація подавляючої більшості акціонерів.
Чого ми досягли? Ми зупинили делістинг Кернела з Варшавської біржі. Таке рішення прийняли управління фінансового нагляду Польщі на підставі нашого позову. Міжнародна експертна оцінка показала вартість компанії в три мільярди доларів замість оцінки Веревського в двадцять два мільйона доларів. Різниця практично в сто п'ятдесят разів. Ринок оцінив наші дії. Вартість акцій компанії виросла з шести злотих після дій Кернелу до понад двадцяти злотих сьогодні. Навіть сам Веревський вимушений літом двадцять п'ятого року пропонувати продати йому акції Kernel за ціною в дев'ятнадцять сорок п'ять злотих. Судові провадження тривають вже майже два роки та, на жаль, триватимуть ще стільки же. Ми багато чого вже досягли, але попереду ще довгий шлях до справедливості. Андрій Михайлович, Kernel – справа вашого життя. Ви творець і основний власник.
Я представляю дрібних акціонерів. Ми стверджуємо, що ви залізли в нашу кишеню і руйнуєте інвестиційну привабливість України. Я запрошую вас на публічну дискусію, якщо, звісно, ви хоч чимось з наших слов не згодні. Я готовий зустрічатися де завгодно, під камерами телебачення чи на YouTube, в студії чи кожен у себе вдома онлайн. Це відео я записав майже два роки тому. Замість відповіді Андрій Веревський намагається позбавити мене життя та свободи. Найбагатший аграрій України передав, що моє спокійне життя коштує п'ятнадцять мільйонів доларів і прив'язано до відкликання усіх судових позовів проти його компанії в Люксембурзі. Спочатку представники найвпливовішого на сьогодні українського олігарха спробували мене купити. Запропонували за величезні кошти кинути усіх акціонерів, вчинити як остання мерзота. Основний акціонер Kernel посилив свою пропозицію погрозами та шантажем. Звісно, що я маю докази і вже поділився ними з патріотичними українцями з бездоганною репутацією. Через певний час вийде коротке відео, де я детальніше про це розповім. Попереду українські та міжнародні медіа, фільми, докази та інтерв'ю. І так, я не планую закінчувати життя самогубством чи робити божевільні вчинки. Попереду довгий, складний, але дуже цікавий шлях. За справедливість і майбутнє варто боротись.